Пам'ятний знак встановили на могилах загиблих у роки Другої світової війни угорцям у Закрівцях на Коломийщині. На церемонію приїхали представники влади Івано-Франківщини, угорські високопосадовці, дипломати та рідні похованих у цьому невеликому прикарпатському селі.
У роки Другої світової війни в Закрівцях знаходився шпиталь першої угорської армії. Тут знайшли свій останній пристанівок майже 60 мадярських військовослужбовців. Про це згадує місцева мешканка, яка на власні очі бачила, як хоронили загиблих.
Всіх хлопців я би пізнала, вони всі тут погинули, то шанси були. Як йшли відти від нас, всіх забрали сюди в Закрівці, бо ми не жили тут. А вони були у мене, бо то були великі хати німецькі, а нас до Дудчика через дорогу. Та й вони в нас були. А то близько, я до них ходила, вони мені цукерки давали, вони мені все давали, бо то діти у нас були, а тата не було, все на війну. Але вони прийдуть і кажуть, принеси нам косиць, ми дамо тут цукерків, я піду наломлю свербивусу таку велику, не поставить у мене там на стіл. Всіх, я всіх хлопців тих знаю, всіх. І я так зілую, бо тут, дивлюся, правісі у нас коло того, коло церкви, а вони всі тут поховані. Всі хлопці поховані тут.
Ще у 2012 році угорський уряд звернувся до торговицького сільського голови Северина Мандзюка з проханням встановити пам'ятний знак на місці поховання солдатів 10-го піхотного полку із Сольнока та 19-го із Бекечбаша. Війт із задоволенням погодився, і роботи у Закрівцях розпочалися. Долучився до цього також і голова районної ради.
Сьогодні ми перебуваємо на дійсно величному і історичному святі. Сьогодні наше маленьке село стає на крок ближчим до Європи. І це відкриття цього пам'ятного знаку, я надіюсь, покладе нашій співпраці з Угорщиною, з містом Сольнок.
Дякуючи цим людям, які мешкають в цьому селі, які зберегли пам'ять і змогли розказати ту правду, яка діялася в ті часи. Європа зробила правильні висновки з уроків Другої світової війни. Вона зрозуміла, що краще економічно жити, працювати, спілкуватися спокійно, їздити один до одного в гості, це дасть великі і кращі плоди, ніж воювати одні з одному, і так був створений Євросоюз.
На урочисте відкриття прибули представники Міністерства оборони Угорщини. Також віддати данину пам'яті прибули і два генеральні консули. Один із них, Йожеф Бачкай, зазначив, що в Україні такі пам'ятні знаки встановлені не лише на заході. Є поховання угорців також і на сході, в Луганщині. Він щиро подякував місцевим мешканцям за турботу про загиблих мадярських солдатів та офіцерів.
Szerte Ukrajnában és Magyarországon Kegyetlen kilométerkövekként, mementóként állnak azok a jellel ellátott vagy jel nélküli temetők, sírok, amelyek az első és második világháborúban a hivatásukat, a parancsot kötelességtudóan teljesítő, életüket és jövőjüket feláldozó, egymás mellett vagy éppen egymás ellen harcoló ukrán és magyar katonákra emlékeztetnek.
По всій Україні та Угорщині стоять позначені або навіть і не позначені кладовища та могили, як жорстокі кілометрові знаки, як нагадування про українських та угорських солдатів, які у Першій або в Другій світових війнах воювали на одній стороні або проти один одного, покірно виконуючи накази та завдання, жертвуючи своїм життям та своїм майбутнім. В могилах під хрестами, під мармурами та бетонними надгробними пам'ятниками і в українській, і в угорській землі сплять вічним сном, як ідентифіковані, так і невідомі солдати.
A sírhankok, a keresztek, a betonba és a márványba vésett nevek alatt azonosított és ismeretlen hősök alusznak hol magyar, hol ukrán földben örök álmot.
Разом із нашими українськими друзями, братами та сестрами сьогодні ми зібрались для того, щоб відкрити пам'ятник, покласти віник, вшанувати пам'ять.
Ma emlékművet avatni, koszorúzni, emlékezni gyűltünk össze együtt az ukrán testvéreinkkel és barátainkkal.
Вшановуємо пам'ять угорських батьків, синів, вчителів, господарів, простих робочих солдатів, які полягали у тутешніх боях.
Emlékeznünk az ebben a temetőben örök álmukat alvó, valamint más ukrajnai megyék temetőiben eltemetett, egykor az itt folyó harcokban elesett magyar ma a 21.
Сьогодні, на початку ХХІ століття, тут у безпосередньому сусідстві Угорщини, в багатьох українських містах та селах знову дзвонять дзвони по солдатам, що полягали у боях і поховані тут, в цьому кладовищі або в інших областях України.
század elején, itt Magyarország kőszomszédságában, sok ukrán faluban és városban ismét a harcokban elesett katonáik szól a lélekharang.
На освячення могили прибули представники духовенства, службу правив митрополит Галицький Андрій. Разом із ним читали літургію також греко- та римо-католицькі, а ще протестантські пастори.
Hogy az Úristen helyezze el lelküket, hol az igazak megnyugszanak. Uram, irgalmazz, Uram, irgalmazz, Uram, irgalmazz!
A Prédikátorok könyvének a harmadik fejezetéből így szól hozzánk Istennek szent igéje.
На урочистості приїхали представники обласної влади, серед запрошених і почесний консул Угорщини Івано-Франківську Василь Вишиванюк. Представники влади та родичі загиблих поклали вінки та квіти до монументів. Опісля відправи біля церкви всі відвідали ще й кладовище. Там і досі знаходяться 6 могил угорців. Із Закрівців Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».